Тут в цій протоці велетенська стайка мальків плаває. Це просто дивовижно. Цікаво, хто ж це віднерестився в Синьому озері? Чи карась, чи короп. Дуже-дуже багато от малька. Зараз, на жаль, хмари прикрили сонце. Мабуть, не так буде видно, наскільки тут багато мальки плаває рибної. Ну, це чудово. Ось ця хмара велетенська прикрила сонечко. Що, вітерець є. Зараз, мабуть, швиденько цю хмару протягне. І знову появиться сонце.